Доброго вечора, мої любі друзі! Ви на моєму каналі xstitch Valeri і з вами Валерія. Сьогодні у мене вже 23 жовтня, я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень і хочу показати вам ті роботи, які будуть зі мною йти далі. Тільки що, буквально тільки що я знімала вам минулу частинку, вірніше, не так, частинку для минулого відео і показувала вам всі свої роботи ці. І зараз хочу продовжити показати вам, над чим буду працювати далі. Звісно, це буде моя замріяна дівчинка, яку треба просувати і до фінішу якнайшвидше дійти з нею, щоб перевірити, чи правильна в мене схема і чи всі нюанси я виправила і чи все гарно відбувається. Да, в мене трошки штучне освітлення, бо я знімаю аж ввечері, тож, вибачте, маю надію, що в середу я вам вже зніму при денному світлі. От, хоча <laughs> не знаю, <laughs> тому що в мене там приїжджають студент, голодний, <laughs> холодний, тож буде в мене чимало справ. Ще й в меншої канікули в школі, тож я можу закрутитися, але маю надію, що все ж таки я знайду час і з вами ми подивимося гарні кадри при гарному освітленні. А наразі ось так. В мене на цій роботі готово 35%, тож вже фініш не за горами. Тут ще буде дуже багато півхреста, прям дуже багато. Нагадаю, що один із них я вишивати не буду, бо я брала таку тканинку з розводами саме для того, щоб не вишивати той колір найсвітліший. Далі, звісно, мій бичок. Ось так наразі він виглядає. Замурзаний мій бичочок.
Бо я цю роботу беру з собою на роботу, вибачте за тавтологію, але воно таки є. Тож, буває, трапляються невеличкі казуси, але це все зашиється, це все відпереться, нічого страшного немає в тому. Тож, ось так він наразі виглядає. Ось так він має виглядати. І з чим я буду працювати, я не знаю. У мене тут немає якоїсь прив'язки до якогось місця, я просто вибираю один колір, ну там наступний, да, і там закриваю, куди він іде, де він підходить, і все на тому. Тож, ніякої конкретики я вам не можу сказати. Світлими кольорами, мабуть, ні. А можливо, і навпаки, зроблю саме носика. Да, можливо, я саме носиком займуся, щоб був видно його писок. <laughs> Ну, будемо бачити. Я планувала тут вишити 1500 і доста. Ну, від 1500 до 2000, скільки там вийде на тиждень, в мене це буде норма. От, тож, не знаю, взагалі, якщо ось так подивитися по моїм підрахункам, то за 10 днів, які стартував вже новий місяць цієї гри, в мене відшито 5033 стібка. Тобі ж, в принципі, норму на цей місяць я вже нашила. Але я не хочу зупинятися і потрошку буду просувати. Тому від 1,5 до 2000 це буде нормально. Тож, потрошечку. Потрошечку десь вони тут намалюються, не знаю де, але їх буде видно, бо їх чималенько. Тож, ось так. Далі, чим я буду ще займатися, почекайте, це буде скарбничка від Тані Весна. Я буду її брати на тренування, жовто-блакитна. Десь колись я розпочинала цей сумісник, то я бачила, дівчата відшили, дуже гарна скринька така, там класна кришечка, воно так все тримається, тож я буду відшивати, вибачте, і, мабуть, не одну. Тож на тренування я буду брати пластик і там трошки сидіти. Трошки, наскільки зможу. Тож Цією роботою буду займатися. Це в мене, я не пам'ятаю, здається, четвертий етап всього-навсього. От, тож працювати ще і працювати. Не можу сказати вам загальну кількість, тому що воно в мене по етапам і якоїсь загальної картинки в мене просто немає. Не те, що я не хочу вам сказати, а в мене її просто немає. От, тож я закінчу цей етап і далі будемо з вами разом дивитися, як це виглядає. От, поки що вишиваю одним кольором, тож, так, далі. Чим я буду займатися далі? Далі в нас крокодил. Я вставляю вам картку і давайте читати. В нас на цій карті жабка, зебра, крапля, крісло і хмарочос. Хмарочосів в мене немає. Взагалі ніяких. У мене є від Грибач будинок високий, там, здається, 4 поверхи, але це не хмарочос. Тож нема мені з чого шити. Крісло в мене теж нема. У мене є стільчик, а крісла нема. Коли минулого разу я приймала участь в крокодилі, я на це слово вишивала від Степанчук багатоколірку, да, там було крісло, але я прибрала ту багатоколірку зі своїх робіт, тому що вона просто не вишивабельна, тож я залишилась без крісла, <laughs> немає у мене його. Крапля. Крапля води. Як такої краплі в мене теж немає. В жодному процесі. Я передивилася все. Можливо, я, звісно, щось і не помітила, але нема. Зебра і жабка. Таких в мене теж нема. Ні зебр, ні жабок. <laughs> Нема нічого. Я крутила. І я думаю, ну як так? Ну картка і немає. Це, Катюш, привіт. <laughs> Ти мені під минулим відео написала, що в мене є. Ні, в мене не все є. Тож, я не те, що замешкалася, я просто задумалася, що ж можна зробити на цю картку. Бо якось штрафне брати теж не хочеться. От, і я знайшла в себе ось цей маяк. Дім, тут йдуть хвилі, і тут по-любому можна вважати за краплі, тобі ж від бризг оцих йдуть краплі. Можливо, я собі так надумала, що воно відноситься до такого слова, а можливо і ні. Дуже давно не брала цю роботу, тим паче, що вона в мене на бажання вишивається. Я так хотіла її відшити, вона мені до вподоби, я вишиваю підбором. Давайте покажу, що в мене є. Да, все жмакане, вибачте, але тут були і квадратні п'яльці, тут були і круглі п'яльці, і маленькі, і великі, які хочеш тут були. І починала я з центра, йшла в сторону, шукала кут один, кут другий, я не знаю, мені вона важко дається через складення ниток, але нічого страшного, тут тканина якась китайська, каунт я вам не скажу взагалі, якась китайська і невідомого каунту. Можливо, 16, можливо, 18. Ні, мабуть, 16. Не 18 це точно, мабуть, 16. От, і ось так от на даний момент в мене воно виглядає. Да, такими рваними кусочками, але нічого з цим поробити я не можу, вона вже так відшита, і тут ти нікуди не дінешся. Тож, з чого я буду розпочинати робити тут низ. Я вже вам казала, що я хочу додавати на гру «Крокодил» саме 1000 хрестиків на кожен процес, тож, ну, який я буду брати в цю гру, тож 1000 тут буде, пів хреста, хреста я ще не знаю, точно знаю, що це буде низ роботи, тут ось білим кольором нічого не зашите, можливо, я саме з білим попрацюю, я буду дивитися, скільки часу в мене на то все буде, як піде, і якщо піде все добре, можливо, я й трохи більше зроблю, аніж 1000 хрестиків. Тож, така файна буде в мене робота. Як ви думаєте, тут є бризки? <laughs> Ці крапля, крапля підійде? Вибачте, я тут собі вийшла випадково. Ось. Дуже гарно виглядає, і я хочу, щоб вона в мене була, тим паче я ж кажу, що вона на бажання. Тож, має відшиватися. Ось на такому етапі я з вами прощаюся, але ненадовго.
Що ж, в мене вже середа, 29 жовтня, і я принесла вам показати свої результати за цей тиждень. В мене знову посиденьки на кухні, вибачте, але як є, нічого з цим зробити не можу, немає мамі місця в хаті. Тож, давайте почнемо. Перед вами моя забріяна, вона вже в мене так чималенько підросла, аж на 1942 хрестики, вже готово майже 42% на роботі. Мені залишилося чимало півхреста, верхня частина самої дівчини і бек. От щодо беку, я не знаю, можливо, мені відшивати зразу на цій частині відшити бек, перекрутити раму потім, або ж вже дошити повністю і робити бек. Я над цим подумаю, ще дуже сильно подумаю, тому що я полюбляю бек робити в кінці на роботі, тож в мене сумніви, є сумніви. Не буду вже <laughs> розказувати якісь казки, а ну, не знаю, мені дуже подобається бек робити в кінці. От, нагадаю, ось так має вона виглядати. Дуже чарівна і ніжна красуня. І ось так вона виглядає в мене на тканині. Трошки не сходиться з прев'ю чомусь, не знаю. Можливо, так просто програма передає, а можливо, саме те, що освітлення там, давайте зробимо так, може буде трошки краще виглядати. Подобаються мені тіні саме на руках, ще додам бек і буде зрозуміліше, що ми маємо на тканині. Тут у нас така долонька йде з загнутими пальчиками, ось так, бачите? Ну, має бути пречудово. Перед вами бичок мій та Gala Art Design. Зараз, секундочку. Зачекайте, будь ласка.
Не дають спокійно познімати, всім, всім я потрібна. Так, бичок в мене вже виглядає ось так. Ось так має виглядати. Носа ми вже бачимо, вже вимальовується, як не крути, вже зрозуміло, де саме ноздри знаходяться. Тож, красень. Ось такий він в мене буде. Підріс він, як я й казала вам, на 1500 стібочків. Да, вже починає мені важко даватися, тому що я там трошки гнала. І розумію, що не потрібно цього робити, тому що дрібно очі дуже сильно втомлюються і стає важкувато, і вже не так хочеться сідати за роботу. Тобі ж, коли я вже знаю, що я збираюсь вишивати, думаю, там бичок, ладно, я ще розберу одяг з сушки і вже потім піду вишивати. Розібрала одяг. Ну, ладно, зараз я постіль поміняю і вже потім я піду вишивати. Тож вже така відбувається схема невишивання. Тож треба трошечки взяти менший темп для цієї роботи, і, я думаю, буде все дуже гарно. Темні кольори додалися, тут вони й були, в принципі, тут світленьким трошечки я почала вже вишивати, а далі в мене вималювалися темним ще ось ноздрі, і все, більш нічого не додалося. Тінь і все. І немає більше нічого, 1500 стібочків. Шиється легко, але важкувато на очі мені чомусь стало. Буває таке буває. <laughs> Так. Далі я покажу вам маяк. Так, маяк. Давайте поміняю. Маяк я вам показувала. Це в мене з крокодила. Я зап'ялила в такі п'яльці, зніму, бо ця робота не буде на них постійно. Я відшила, маю на увазі, що не буду продовжувати зараз відшивати цю роботу, а просто взяла для гри і зробила тут 1000, зараз скажу, 1029, здається, хрестиків.
Зачекайте хвилинку, ну не хвилинку, секундочку, бо я поки знайду, де я вишивала, багато схем в програмі. 1059,5 стібочків я відшила. Я працювала з цією стороною, багато півхреста. Я згадала, чому вона в мене йшла повільно, чому я її відклала, тому що цей півхрест в три нитки – це ще те задоволення. В 4 я справилася, мені підказали, як то вишивати, а от в три нитки трошки складнувато, тому колять пальці і все болить, але робота виходить гарна. Мені подобається саме ось фарби, які ці камені класнющі просто виходить. Попрацювала, я ж кажу, ось тут трошечки, тут білим теж трошки зашила. Ну і на цьому все. Було трошки шкода відкладати роботу, але я розуміла, що решта в мене не по плану, решта ще не дошита по плану. Ось такий результат в мене на цьому тижні. Я не знаю, чи великі, чи маленькі. Ну, який є, все, що нашила, все моє. Ось так має виглядати. Ось так з цим куточком я працювала. Схоже? Та схоже. <laughs> Схоже, схоже, буде красиво. Не дивлячись на те, що це підбір. Тож, на цій яскравій, красивій ноті я хочу сказати до побачення. Дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі. Хто хоче, грайте зі мною в крокодила. Виставлю наступну картку вже, звісно, в наступному відео. Я вже знаю, яка вона буде, ви ще ні. <laughs> От, тож, чекайте, грайте і отримуйте задоволення. До нових зустрічей!